Жителів прифронтових сіл та міст, які під постійним вогнем, доводиться вмовляти виїхати. Літні люди, особливо категоричні, свої потрощені хати не полишають, висаджують городи під постійними обстрілами.
Волонтери і поліція ризикують власним життям, приїжджають в гарячі регіони, аби вмовити людей зберегти власні життя. Розказують історії. Було і так, що і повторно евакуйовувати людей доводилося, тому що повернулися у прифронтові села. Наша Олена Каптюх розкаже більше.
Пакунки з одягом, меблі, коти та собаки. Родина із п'ятьма дітьми виїжджає з Гуляйполя вже вдруге.
Давай. Ой, спальники, спальники.
Кілька днів тому вони сюди повернулися, бо сподівалися, що стало спокійніше, та швидко зрозуміли свою помилку. Обстріли в Гуляйполі не вщухають.
Евакуйовано сім'ю з дітьми з міста Гуляйполе, багатодітну, з п'ятью дітьми, до більш безпечного місця.
А цю самотню пенсіонерку ледь вмовили виїхати зі Степногірська.
Беріть телефон, паличку свою. Так, оце речі в коридорі, я так розумію.
Влучив снаряд, нарешті погодилася виїхати.
Так.
Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.